Значить, про ті всі махінації влади з військовими, яких відсилають на фронт і потім їх там вбивають, і влада, знаючи, командири знаючи, що вони вбиті, вони оголошують їх безвісти пропавшими. І ще потім отримують гроші і ніяких виплат не виплачують. Про це вже дуже багато сказано і про це вже більшість знає. А я вам розкажу про нову тему і покажу вам відео, де військовий дає свідчення, покази, які необхідно взяти під протокол і потім на суді судити за це з владу Зеленського. Значить, що відбувається з тими військовими, які попадають в госпіталь з пораненими кінцівками, ногами і взагалі просто в госпіталь, і вони не потребують лікування. Так ось, ніхто їх не лікує. Влада просто їх виводить поза штат і все. І получають вони шістсот гривень на місяць. І проживи, прокорми сім'ю. І ще й пролікуйся за ці гроші. І хто є ця влада після цього? На кого вона працює? Це при тому всьому, що МСЕКи, лікарі, ТЦКшники горою гроші гребуть в доларах і вивозять сюди в Європу.
Ти нормальні виплати отримав, чи можна на ці кошти жити, чи з цим так само є велика проблема, тому що люди ризикують життями, здоров'ями, чи отримують вони достойну компенсацію?
Именно вот в моем случае я ее отримаю, эту компенсацию достойно, потому что я стал медийный благодаря вам. И ролик, когда набрал миллион, мне возобновили все выплаты, там все задолженности, и я по сей день их получаю. У других большинства, конечно, не все очень печально обстоит. Вот я же в госпитале со всеми общаюсь, с пацанами. С разных бригад, конечно, по-разному, но очень много вот хлопцы попадают с ранением в госпиталь, их выводят поза штат, платят копейки, там какие-то шестьсот гривен, вот в таком пределе. И лечись как хочешь, живи как хочешь, как семью содержать, как вот кормить их. Вот за это становится очень обидно, как это вообще в стране и, и так массово это происходит, что сейчас в кого не ткни, он уже поза штатом. Я вот вчера с одним общался, я хочу забрать его сюда. Руку оторвало ему, поза штатом все ходит, собирает металл. Говорит, собираю по лесу, ходю металл, чтобы сдать. Вот такие моменты просто аж сердце кровью обливается. И всем же ж так не поможешь со своего кошелька. Это должно как-то держава должна вирішувати ці питання.
Ти їздив на чемпіонат Європи в Грецію, записував відео.
Да.
Мораль відео така, що вам депутати ветеранам обіцяли якісь кошти допомогти на житло, фінансування, а по факту вас, я так розумію, що просто кинули.
Так точно. Нас кинули, не дали ни копейки. Пришлось открыть банку. И, и вот так сказать, кто меня знает, спасибо, если тоже помогли. Мы насобирали там, собирали двести, насобирали.